Нашого головного. Бачите, що всі від нього порозбігалися. Каштанчик, Паша втік від тебе. Всі від тебе потікали, не хочуть з тобою дружити, то що ти так оце себе ведеш нехорошо, а? Чого ти балуєшся? Це ти думаєш, як ти будеш гавкати, вони всі поприходять чи що? Пішов шукати. Очками ж не бачить, то він зараз їх швидко знайде по гаряче. А Паша хитрун, Паша користується його цією вадою. І коли він хоче, щоб той його не знайшов, то і знає, як від нього ховатися. Пашко, не хочеш до каштанчика йти? Та Паша сьогодні якийсь у нас ліричний. А, ну зараз же знімаємо, це ж ми любима наша справа. Лягай, поснімаємо тебе, як ти там любиш. Давай. Попозіруй. Каштанчику водички не було де напитися. Шукать пішов пригод. Пішов шукач пригод. Ти шукач пригод, куди ти пішов? Ой, зараз серце радіє за погоду. Коли приходив і була мінусова температура, я розумів, що деякі мерзнуть. Ну, Паша сьогодні. Це вони тільки вийшли всі на прогулянку, обнюхують територію. Каштанчик пробіжку зробив, воно ходить. Главний. А Паша тут біля мене. Ось. А він оце любить Пашу з вольєра зустрічати, коли я випускаю. Ну тільки ж тоді така свалка виходить, що я стала трошки їх розділяти, їхній виход з вольєра. А ну, побачив він Пашу чи ні? Зараз туалети в нас. Каштанчик! Каштанчик! Знаєш, що каштанчик? Ось у Паша, дивися, ось у Паша. Паша, де Паша? Де Паша? Де Паша? Де Паша? Ось у Паша. Ось у... О, знайшов Пашу. Ти знайшов Пашу. Знайшов Пашу. Все. А Паша на морозі. Паша на морозі. Паша не хоче. Знайшов Пашу. Все, молодець. Іди гуляй далі. Знайшов, молодець. Все, я похвалила. Все, знайшов Пашу, а то я його загубила. А каштанчик знайшов. Молодець.